Простішого рецепта консервування помідорів я ще не бачила, а головне, що помідорчики і розсол дуже смачні. Тож давайте будемо швиденько готувати. Показую на прикладі 1,5-літрової баночки. Банка має бути стерильна, кришечка теж. Далі, звичайно, нам потрібні помідорчики. В мене домашні, як бачите, всякі різні. Будь ласка, беріть і в магазині, куплені, сливочки, знаєте, що їх дуже добре закривати. Далі на дно банки ми викладаємо третю частину цибулини, обов'язково розділити її. Хочете кільця, хочете напівкільця за бажанням, поділити, щоб баночку не зірвало. Ну і взагалі, самі знаєте, я думаю, що чим більше цибулі, тим смачніше, але це трішки є небезпечно, може здути банку. Тож я беру третю частину цибулини, це на 1,5-літрову баночку, як за рецептом. Маленька морквинка, порізана кружальцями, 2 середніх лаврових листочка, обов'язково помийте. Я беру 10 перчин чорного перцю горошком, за рецептом 7. І петрушечка, 3 стеблинки, можна навіть без петрушки, якщо немає. Я в тому році без петрушки закривала, нічого страшного. Далі, зубочистка. Чому вона тут? Потрібно проколювати попенятка в <laughs> помідорчиках, так, щоб вони не лопали. Але в мене домашні і все одно декілька штучок тріскають. Ще що я хочу сказати, мені навіть смачніші ті помідорчики, які тріснули, тому що вони добре вбирають смак маринаду в себе. Ось це все викладаємо на дно банки. Далі доверху кладемо помідори. Далі заливаємо помідори окропом. Я роблю це з чайника, без проблем. Повністю, повністю під верх. Так. І накриваємо кришечкою. Так помідорки мають стояти до охолодження. Можете чекати до повного охолодження, можете, щоб були ледь теплі. Це теж залежить від температури на кухні повітря. Так, я лишаю завжди так, ледь теплі, трішки охололи, і тоді зливаємо цю водичку. Зливаємо, вона нам не потрібна, в умивальник. До речі, рецепт помідорів лишу під відео, пропорції на 1,5-літрову банку і на 2-літрову баночку. Також не забудьте підписатися, поставте, будь ласка, вподобайку. Буду вдячна за коментарі. Думаю, ви розумієте, що будь-яка активність на каналі поширює це відео і більше людей дізнається, як можна просто і смачно закривати помідори на зиму. До речі, в мене є прості рецепти, опубліковані на каналі, теж перегляньте. Я люблю, щоб було смачно, швидко та просто. Тому перевірені рецепти я виставляю. Ну ось, помідорчики наші вже охололи, баночка ледь тепленька. Тепер зливаємо повністю в умивальник, я виливаю, ця водичка не потрібна, повторюся, за допомогою ось такої кришечки. Так, все злили і повторюємо знову ж цю процедуру. Заливаємо окропом. Знову ж доверху і накриваємо кришечкою також до охолодження. Вже другий раз помідорки наші остили, і тепер вже можна робити маринад. Тож, даю пропорції на літру води. У мене дві півторачки я роблю, це якраз буде літра маринаду. Ви, як будете зливати, просто поміряйте собі, скільки вам потрібно літрів. Я зливала спочатку в літрову банку, собі порахувала та й знаю. Закриваю вже не перший день по дві півторачки і знаю, що це для мене буде літра маринаду. Отже, на літру води нам потрібно 1 столова ложка солі, 6 столових ложок цукру і 100 мл оцету 9%. Це все відправляємо в кастрюльку, перемішуємо і доводимо до кипіння. Коли маринад закипить, зменшуємо вогонь на мінімальний і розливаємо по баночках, випускаємо повітря, закручуємо, перевертаємо і накриваємо. Накриваємо орієнтовно на 12 годин до повного охолодження. Пройшло вже 12 годин і можна наші помідорчики відкривати, перевертати. Ось така краса. Маємо ось такий гарний, а головне смачний результат. Дійсно, спробуйте, ви не пошкодуєте і будете щороку так готувати. Загалом це економить ваш час, а смак неймовірний. Спробуйте закрити хоч одну баночку в цьому році, і на слідуючий рік це буде рецепт номер 1 у вашому блокнотику.